Навіть на око та дотик вона може визначити тісто на готовність.
Кислотність десь в нормі, вологість достатньо, час бродіння два з половиною часа пройшов. Дівчатки, можете брати до роботи тісто.
Тетяна Лисоконь знає всю технологію виробництва хліба, батонів та булочок. Вона вміє пекти смачний та духмяний хліб.
Так, дуже гарний виходить хлібчик, як золото. Сонечко сяє, блистить, апетитний.
На підприємство жінка потрапила не випадково. З юних років хотіла працювати у великому колективі.
Я в школі була старостою, та там, секретарем комсомольської організації. Ну, люблю колективи. Начиталася багато книжок про колективи, про заводи. Ну і вирішила піти на завод. На завод, ну, а харчова промисловість, тому що як всі люблять тістечка, тортики, булочки. От так я і судьбу свою рішила.
Закінчивши Одеський технологічний інститут харчової промисловості, Тетяна Лисоконь прийшла на Черкаський хлібокомбінат. Пекар пригадує, стільки тоді було ручної праці.
Вручну сировину дозували вручну, вручну борошно дозували, навіть в мішках борошно привозили. Зараз борошно, борошно привозять в муковозах, воз, повітрям подають на тістомісільні машини. А раніше це все мішки, мішки, мішки були.
Сьогодні у її цеху автоматизована лінія виробництва хліба. Безперервний процес випікання забезпечують понад двісті жінок. За якість кожної хлібини чи батона відповідає Тетяна Лисоконь.
Щоб хліб був смачний, то в першу чергу потрібно приложити, віддати всю душу для цього хліба.
Всьому, що я знаю, всьому навчила мене моя керівник. Вона, ну, вимоглива до роботи, вимоглива. Е, ну, якщо треба покричати, може й покричати. Якщо треба десь піти на уступки, завжди піде на уступки, завжди за нас постоїть, допоможе, якщо ми щось не, не зробили чи не, до- не, не дозрозуміли.
Цех номер три працює безперервно. Щозміни тут випікають сто тонн хліба. Начальник виробництва бездоганно знає кожен процес. Не менше Тетяна Михайлівна знає і про своїх підлеглих. Жінки в цеху давно стали її другою родиною.
Вона керує е, суто жіночим колективом, тому що у нас в хлібопечені працюють виключно, на жаль, тільки жінки, тому що наші українські жінки, вони не бояться труднощів і можуть витримати таку тяжку роботу, яка все-таки в нашій галузі залишається. Керувати жіночим колективом досить таки складно. І з цим Тетяна Михайлівна з успіхом справляється.
Ти за кожну судьбу, за, за кожну долю відповідаєш.
О, дома е, жіночка прийшла на роботу, а в неї вдома скандал. Вона вже відвлікається, вона не може вже всю себе віддати, або дитина захворіла, вона не може себе віддати вже цій роботі, а треба. От ти з нею говориш, розповідаєш, просиш: "Любочка, зроби так, бо треба, поспіши". Ну, це вся наша робота така.
За тридцять років пекар вже наїлася хліба, але ніколи не може відмовити собі, щоб скуштувати запашну скоринку.
Я хліб куштую, дегустірую, а їм тільки скоринку.
Вона любить хліб та поважає людей праці. Тетяна Лисокон знає ціну кожному буханцю. Щоб він потрапив на стіл черкащан, великі трудові колективи працюють, не покладаючи рук. Юлія Кропива, Роман Буша, ВІККА Новини.